Гарний хлопчик, молодець. Гарний, гарний. Локі. Друзі, вітання усім! Як ви бачили, ми з Локі сьогодні ходили на прогулянку. Несподівано для себе я знайшла кілька локацій недалеко від дому з опеньками. Я повернулася додому, взяла відро і вирішила їх назбирати для того, щоб приготувати сьогодні смачнючий соус з сметаною з опеньками, з лісовими грибами. На завтра нас вже обіцяють мінус, мінус 1, мінус 2. Вчора був дощ і дуже-дуже вже холодно збирати гриби, навіть в пальці. І не знаю, як будуть далі справи з грибами у лісі. А поки що маємо опеньки, і зараз ми їх приготуємо сметанним соусом. Для цього мені потрібні, звичайно, опеньки, лимонна кислота, яку я завжди попередньо, в якій я завжди попередньо відварюю гриби. Ну, сіль, перець, там в мене суміш перців, сіль, перець, лавровий лист, перець духмяний, цибуля. У мене є домашня сметана. Попередньо я помила опеньки у підсоленій воді, замочила їх на кілька хвилин, ну, на якийсь час. Потім я їх промивала у звичайній воді, і ось це фінальна вода, яку я зараз заберу і буду проварювати опеньки у лимонній кислоті. Просто буквально на кінчик ножа, на кінчик ложки. Ось так, лимонної кислоти. І включаємо плитку. Ну що ж, поїхали. Вода закипіла. І тут у мене стікають рештки води. І я все разом висипаю. І зроблю я це без вас, щоб не розсипати по цілій кухні свої опеньки. Дуже незручно однією рукою працювати і знімати, але я вже висипала опеньки на окріп. І зараз вони охопляться гарячою водою, окропом і зменшаться в об'ємі. І води, якщо зараз виглядає, що води мало, води буде досить-досить достатньо, тому що самі навіть опеньки мають ще рідину. Одним словом, рухаємось далі. Ну ось про що я говорила. Зараз вже, як бачите, води більш ніж достатньо, вони покривають всі гриби. І я проварюю у лимонній кислоті буквально 5 хвилин, тому що основне варіння буде трошки пізніше. Так виглядають опеньки, коли вони проварились 5 хвилин у лимонній кислоті. Як бачите, багато шуми, багато води. І зараз все це я виливаю на друшляк, гартую холодною водою опеньки, набираю чистої води і буду варити їх знову. Гриби відціджені і промиті холодною водою. Тут в мене закипає знову вода. Добавила я до неї лавровий листок і духмяний горошок, перець горошком. І зараз щойно закипить вода, я знову кину варити опеньки на 20 хвилин. Опеньки киплять, варяться, і я до них додаю ще трошки солі. І зараз перемішаю і шумівкою зберу ось ці залишки шуми. Ну і поки цих 20 хвилин готуватимуться опеньки на підсоленій воді зі спеціями, я почищу і поріжу цибулину і чесник. Взяла я дві цибулі, так, знаєте, згаряча, дві цибулини забагато. Опеньок виглядало багато, ціле відерко 5-літрове, але зараз їх мало, тому мені достатньо буде однієї цибулини і ось кілька зубчиків чеснику. Поки я варила опеньки, вже і сонечко показалось. Отже, відварила я опеньки зазначений час, відкинула на друшляк, забрала лавровий лист і перець. Я вже цього разу їх не промивала, вони дуже гарно пахнуть спеціями, пахнуть опеньками, своїм власним ароматом.
І трошки, єдине, що зробила, трошки подрібнила ті опеньки, які мені видались закрупні. А тут в мене перебиті блендером цибулина та часник. Перебила я в ручному блендері, ось такі вони мають кубики невеликі. І зараз я ставлю плитку, олію і підсмажу спочатку овочі. Ну ось так гінко смажиться цибуля з часником. Нам потрібна золотиста скоринка. І вона добре вижарюється зараз. І опеньки чекають своєї черги до кастрюлі. Разом з цибулею і часником на олії гриби просмажились трошки, і тепер треба, щоб вони потушкувались 10 хвилин. Тому я додала 100 мг кипяченої води. І зараз вони будуть на маленькому вогні тушкуватись, а я додам меленого перцю чорного і суміш перців, і ще підсолю за необхідності, скільки їх треба ще досолити. По спеціях все добре, опеньки продовжуються тушкувати. Дуже вони вибагливі до тушкування, тому треба їх добре проварити і протушкувати. І зараз будуть вже фінальні акорди у приготуванні соусу з опеньок. Ну от і прийшла черга сметани. Сметана у мене домашня, сепараторна. Це, можна сказати, такий концентрат сметани, це просто бомбезні вершки. І тому для мого соусу достатньо буквально 2 ложки ось цієї прекрасної солодкої сметани. Розмішую і готую буквально 1-2 хвилини. Уже видно, що сметана і опеньки подружились, і опеньки з сметаною готові. Готові до частування. Моя сьогоднішня страва готова, так вона виглядає у тарілці. А що до неї я буду готувати, про це у одному з моїх наступних відео. Друзі, дякую всім за увагу, хто додивився відео до кінця. Побачимось в нових відео. Всім гарного дня і мирного неба!